Привіт-привіт, мої котики-зайчики, парфюмерні мої маньяки, носи-носики. З вами парфумерна Ю. Нарешті я щось вам зараз муркну на тему парфумерії. У мене був такий собі творчий затик, з якого я вийшла не сама. Мені зробили таку ласку мої підписники з Твіттеру. Я зробила опитування, в якому я спитала, про що вам розповісти. І вони буквально через одного попросили зробити обзор парфумів, які я порекомендувала, які я можу побачити в наших українських торгових сітях. Ок, є парфумерні торгові сеті бренди, які вийшли з нашого українського ринку. Ми можемо їм сказати па-па, бо вони нам... Фух, не хотіла я зараз про політику, але це були сеті, які мали якесь відношення до російського бізнесу та російських грошей. Нам цього не потрібно, у нас є своє. От, і я зробила рандомний вибір. Я в гуглі забила парфуми придбати, і мені буквально чи третя, чи четверта там посилання було, це було магазин "Єва". Ну що, зараз я понаходила дуже непогані парфюми там, магазин "Єва", вони торгують онлайн, можна придбати мас-маркет, люкс та нішу, і у них бувають дуже хороші знижки. Я понаходила парфуми, це ніша та люкс, і зараз буде про це. Ну що, поїхали? От тільки що я записала подводку під свій обзор відео. І що? І вони вимкнули світло. Так, я все ж таки зараз розповім все, що я пам'ятаю. Зараз у мене не працює комп'ютер, нічого не працює. І тут заряда на моєму телефоні, мабуть, 15% є. От, що, значить, що я хотіла розповісти, що у нас, боже, світло, ну, ви ж розумієте, що воно бокове. В торговій мережі "Єва" я понаходила дуже непогані, наприклад, парфуми. Це люкс і це нішеві парфюми, все правильно. Вони дуже круті, їх можна придбати онлайн. Я це обов'язково зроблю. Біда в тому, що у нас бренд Тіціана Терензі і, наприклад, дуже багато нішевих брендів, вони не продають парфуми меншого об'єму, ніж 100 мл.
Ну, то есть 100 мл є, ось, якщо хочеш, купуй. Так, ціна, ну, також дуже немаленька. Якщо ми зараз кажемо про парфум, який продають бренд, господі, мережа Єва, от, то там цей парфюм, назва яка має Капут Мунді, Тіціана Терензі, коштує десь 3700 гривень. Я рахую, що це дуже непогана ціна і треба брати. Чому? Бо це дуже чудовий парфюм для зими. Це парфум для тих, хто полюбляє уд. Я уд обожнюю. Для мене уд – це саме зимова тема, яку я просто, ну я не знаю, ношу. Я достаю з полок шафи свої всі удові парфуми. От, і ще хочу додати туди в свою колекцію цей парфум Капут Мунді. Я дуже про нього багато чула. Я його колись тримала в руцях от ось такої от маленької капсулки, але прийшов час, коли потрібно його купувати, його носити. Коли, як не зараз, чого вже себе обділяти якимось такими, знаєте, буденними радостями. Я вважаю, що парфуми – це якраз той момент, коли ти можеш ну, зробити себе щасливою, якщо не на багато там часу, але навіть на якийсь короткий час. І все рівно ж ми будемо якось вітати друг друга з Новим роком. У мене дуже багато якихось там зустрічей в декабрі, боже, перепрошую, в грудні. Бо у мене дуже багато друзів-козірогів, я буду ходити, наприклад, на якихось там мероприятия. От, і я хочу собі щось новеньке. Ну, от я собі вирішила, що я обов'язково придбаю цей парфум удовий, там і поєднання з рози, це класичне поєднання. От, і я вам теж його рекомендую. Якщо ви так і не наважитесь його купувати в об'ємі 100 мл, стучіться до мене, і ми його будемо розпівати. А так, зараз я вам кажу, що це 3700 гривень з якихось там маленьким хвостиком, а магазин "Єва" онлайн можете замовити. Ну що, поїхали далі. Далі у нас бренд Byredo. У бренда Byredo є дуже чудовий нуарний парфюм. Як він називається? Він називається Роза Ноїр. Ох, як тяжко, але ж все рівно ми все будемо. І теж плохо. І так плохо, і так плохо. Я так дуже виставляла довго то світло.
От, і світло зверху нам погасили. Так от, якщо я кажу про бренд Byredo і чому я зараз вашу увагу звертаю на цей парфюм. Так, тут цінник вже стартанув десь, ну, можна 3700 помножити на 2, це 7 з копійками. Але цей парфум можна придбати в об'єм 50 мл, бо тут вже у нас бренд не грається зі своїм покупцем, а є, ну, таке, знаєте, дуже божеське таке відношення. Якщо ви не можете придбати за 7 з копійками парфум 100 мл, то ви можете зробити, наприклад, за 50 мл там якусь, ну, дуже таку, ну, таку непогану ціну. Демократично язик не повертається сказати. От. А щодо парфума, це парфум, який був зібраний як, я думаю, вечірній. Боже, я не можу зловити це світло, щоб я була так, знаєте, нормально. І тут і очки блікують, і все, коротше. От, це композиція, яка побудована на дамаській розі. Бляха. Я не можу, от що, от як я можу знімати? Я перепрошую, що я вас тут отак от кружляю цією камерою. От. Це така нуарна композиція, вона дуже тонка, я би сказала, якась декадантська. Я колись розповідала про цей парфум у себе в огляді, і я була дуже очарована цим парфумом. Ну, так ходила, довго міркувала, і я розумію, що я хочу, якщо я не придбаю там, зрозуміло, 100 мл я не придбаю 50 мл, але якийсь відлівантик я все ж таки придбаю. Чи робить, знаєте, як таке колективне замовлення, от, і, наприклад, там дві подружки, які можуть між собою розділити флакон там чи 100, чи 50 мл, це буде дуже круто. Ця роза мшиста, вона така, знаєте, дуже така красива. Композиція достатньо стійка, шлейфова. От, і якщо казати про класифікацію, то я можу сказати, що це древесний мускус. Третій парфум у нас бренд Віканта. Це, я можу вам сказати, теж нішевий бренд.
Італіянський, він має якесь відношення, не якесь, а пряме відношення до Паоло Терензі, бо він працює над парфюмами цього бренда. От, парфюм називається Страмоніо. Це дуже красива композиція. Ой, Боже, ну що зробити? Це дуже красива композиція, яка має, знаєте, її можна вдягати, наприклад, цей парфюм можна вдягати і носити і вдень, і ввечері. Вона як і ввечері буде доречна, так і вдень, але може там трохи менше зробіть цих пшиків, щоб не задушити навколо нікого. Бо там є в піраміді така трошки животінка. І це така цепка композиція. Все, зараз ще роблю один парфюм обзор і буду закруглятися, бо сідає батарея, я, мабуть, зараз зовсім десь потухну і все. От, ще один парфюм, який просто дуже крутий, і я не маю права про нього не сказати, бо ціна дуже крута. До речі, якщо казати про Віканте Страмоніо, це десь біля 4 тисяч, 3700, 3600, 3800, десь так. Ну, бо я зараз роблю <laughs> той обзор буквально по пам'яті, бо немає ні інтернету, ні світла, нічого. От. І є дуже ну, такий крутий бренд, який я дуже поважаю. Він називається Van Cleef. І там є така лінійка Extraordinary, которая просто мене, знаєте, зачарувала, і я така поклонниця. Ну, наприклад, Precious Oud я обожнюю. Ну, зараз не про цей парфум, бо я колись про нього розповідала, а зараз я про Amber Imperial. Ребята та дівчата, це дуже крутий зимовий парфум. Ну, в назві є ну, розуміння, про що цей парфум. А ціна на нього 2600 чи 2700. Я не пам'ятаю, чи це був тестер, чи це була упаковка в слюді. Але ж це не має ніякого значення, беріть, бо це унісекс. І якщо, наприклад, ну, вам не сподобається, то сподобається, мабуть, чи вашому чоловіку, чи там половинки, яка у вас є. От, чи можна передарувати. Ну, я, наприклад, вам, ну, хочу сказати, що ви в цей парфум будете ну, ніжно закохані. Бо цей парфюм для зими, ну, це Він також ну, має, ну, таке, знаєте, життя і вдень, і ввечері. Це буде доречно. От, але ж я хочу додати, що якщо ви, наприклад, не полюбляєте ваніль, то це не для вас. Бо там є ваніль, і він, знаєте, такий томний, дуже такий, знаєте, тягучий, плотний, ванільний. От. Ну і що, покупайте, бо це, наприклад, в порівнянні ціна, якість, це дуже круто. От дуже круто. Якщо про, наприклад, італіянців я можу сказати, що, ну, трохи зависока ціна, ну, бо там вважається, що це була ніша, але ж тут це елітна, я можу сказати, що це такий, знаєте, люкс такий, поважний люкс, такий, який, ну, я б купувала ось ці всі парфюми із цієї лінійки Extraordinary, всі. Вони дуже круті. Але для зими, ще раз, Amber Imperial 2700. Ще два парфюми, про які я хотіла розповісти, але зараз в мене нема вже заряду у телефона. Боже, я перепрошую, що у вас зараз така погана картинка, що у мене прийшлося обирати мікрофон. Але ж ви розумієте, в яких умовах ми зараз всі. От, ну, я маю надію, що я вам в чомусь там допомогла і що мої поради були для вас корисними. Ваша парфумерна Ю, все, цьомки-бомки, зараз я виходжу з ефіра, бо все, 4%. Все, пока-пока.